Вітаю! Про події понеділка, тридцять першого серпня, дивіться у нашому випуску новин. У студії працює Володимир Кремінь. Ну і наразі коротко про головні події, які відбулися у вихідні, які минули та сьогодні. На сесії міської ради сперечалися щодо внесення змін до міського бюджету та вирішували, що робити з районними радами. двадцять восьмого серпня закінчився останній четвертий заїзд у дитячому оздоровчому комплексі «Дзержинець» Дніпровського меткомбінату. Громадська організація спорту та туризму «МОСТ» організувала для містян фестиваль здорового способу життя. Сесія міської ради, яка розпочалася двадцять восьмого серпня в приміщенні міської ради, мала своє продовження. Нагадаю, що на порядку денному було зазначено сорок п'ять нагальних питань. Ще низку було прийнято як додаткові. Тривала сесія близько п'яти годин, але так і не завершилася. Була перенесена через відсутність необхідного кворуму для голосування. Встигли депутати проголосувати за виділення земель та грошові допомоги учасникам бойових дій та їх родинам. Як проходило подальше голосування, дивіться в наступному сюжеті.
Близько півгодини депутати міста не могли дійти згоди, чи потрібно затверджувати на посаду члена виконавчого комітету, яка звільнилася після набуття Олександром Дубініним статусу нардепа, Сергія Сидорова, голови правління Дніпроазоту.
В исполкоме, если не будет одного члена исполкома, действительно ничего не изменится. А когда здесь говорят о тех вещах, которые касаются действительно жизнедеятельности города, вы как раз и саботируете эти вопросы. Поэтому, уважаемые коллеги, я хочу вас всех предупредить о том, что с сегодняшнего дня, когда мы начинаем говорить, я сейчас встану и уйду, уходите. Никто вас не держит здесь. Ну вот люди, и вас будут, на вас будут смотреть.
Врешті, після декількох голосувань, кандидатуру Сергія Сидорова до складу виконкому так і не було затверджено. Далі торкнулося питання про життя районних у місті рад. Окремі депутати міської ради закликали колег проголосувати за нову структуру районних адміністрацій, які в першу чергу передбачають скорочення кількості держслужбовців, а значить, є реальна економія бюджетних коштів.
Мы, если не принимаем сегодня это решение, мы четко должны понимать, что мы сегодня ставим в безвыходное положение тех людей, которые работают в районах, Мы не приняли сегодня структуры, мы говорили о том, что создаем или не создаем мы как временную, э, ну, временную меру администрацию районную. Мы тогда это не создаем. Мы тогда должны признать и говорить э, всем открыто днепродзержинцам, что э, мы сегодня э, приветствуем и голосуем за э, расходы по администрированию, те, которые сегодня существуют, которые превышают установленную норму. Но в то же время мы сегодня не можем уже пойти назад, потому что два месяца до выборов районные в городе советы не утворені.
Мы приняли в этой структуре решение о создании администрации районных как переходный момент. Это большая численность, большая численность людей, это семнадцать человек. Там учтен в этой структуре соцзахист, который сейчас должен работать в тех же районах и не должен почувствовать ничего наши люди, пенсионеры не должны ничего ощутить. И терцентры. И по несовершеннолетним мы создали управление при городе в одиннадцать человек. Мы все это отработали в структуре. И это вопрос и полномочий, это вопрос и финансов. Сейчас мы посчитаем, сколько денег мы сэкономили, и половину этих денег точно отдадим на те же районы, или вернее все деньги дадим, на те же детсады, на те же школы, на те же дороги. Эти же деньги пойдут в эти же районы, услышьте. Просто такое количество людей мы не можем содержать.
За нову структуру таки проголосували, але до виборів районні ради працюватимуть у звичному режимі. Далі питання щодо правомірного розміщення на території міста малих архітектурних форм, себто мафів. Першим голосуванням проект рішення не підтримали. Після того, як депутат Світлана Бенько уточнила направлення проекту, в результаті переголосування його було затверджено. Чергова хвиля емоційного напруження виникла під час обговорення питання про бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік зі змінами. Озвучені пропозиції викликали чимало суперечок серед депутатів. Зокрема, Сергій Боговик висловив думку, що виділення коштів відбувається нераціонально, зокрема на об'єкти, які зараз не потребують цього, як то фарбування огорожі мостового переходу.
Отбойні загородження, котрі у нас там пошкоджені, проржавівші вже все, вони дають загальний вигляд для нашого моста. Мост – це, ну, зеркало міста. Це любий їде, наші гості. Ми з вами щоденно переїжджаємо по цьому мосту. Отаке все побудовано. І, і ми зараз, і ми зараз, колеги, робимо там нове освітлення, сучасне, вже виділили кошти. Буде освітлення і буде освітлюватися ці ржаві, це, оце огородження, котре будуть всі люди дивитися. Я просив би, давайте хоч наші всі, ну, головні наші такі показові, преференціровані наші об'єкти зробимо, щоб вони були, виглядали достойно. І тим паче ці гроші є.
Серед пропозицій було і чимало тих, які стосуються ремонту або реконструкції дитячих навчальних закладів. За словами Сергія Павлюка, незважаючи на те, що за останні роки зроблено чимало, роботи ще багато, але тих коштів, які сьогодні виділяються, недостатньо для виконання усіх робіт.
Детский садик номер двадцать семь и тридцать и школа номер двадцать один. Проектно-сметная документация, экспертиза для того, чтобы завершить сто процентов и забыть. Мы в этом году уже порядка десяти тысяч квадратных метров крыши сделали, в том году пятнадцать, а всего надо шестьдесят девять. То есть считайте, четвертый, уже сорок процентов крыш в школах и садиках сделано. То есть я к тому веду, что для того, чтобы сделать детский садик номер сорок три Зоренька, я руками-ногами. Мы внесли изменения в проектно-сметную документацию, экспертиза одиннадцать миллионов сто тысяч. У нас два миллиона шестьсот тысяч. Что на эти деньги мы сделаем? Найдете десять миллионов, я скажу спасибо.
Після тривалої дискусії чимало запропонованих змін до бюджету не було підтримано депутатами, але в цілому рішення затвердили. Торкнулися на сесії і ще одного важливого питання, а саме виконання закону про декомунізацію, згідно з яким наше місто має бути перейменоване, а усі пам'ятки комуністичної епохи знесені.
Меня трудно заподозрить в, так сказать, симпатии к любым режимам. Но, тем не менее, я как днепродзержинец, я родился в этом городе, я, в общем-то, вырос в этом городе. Я бы разделял памятники. То есть тоталитарный режим, может, Дзержинский там это тоталитарный режим, но Брежнев, человек, который, единственный человек, который родился здесь, и не помнит то, что он сделал для города, это надо быть манкуртами. Нельзя забывать прошлое. Потому что люди, которые забывают прошлое, у них нет будущего. Надо сделать выводы. Там были ошибки. Плохие были коммунисты. Давайте сделаем выводы из того, где они ошибались. Но давайте их сделаем сегодня и пойдем завтра. Уже, может быть, без этих ошибок. Но нельзя все перечеркивать, то, что было хорошее.
двадцять другого серпня дев'яносто першого року в Москві на Лубянці після провалу путчу був знесений пам'ятник Дзержинському. Через два дні, двадцять четвертого серпня, була проголошена наша держава, наша незалежна Україна. Зараз, зараз, я продовжую, зараз під цими прапорами Союзу, під впровадженням цих імперських цінностей, під впровадженням оцих пам'яток, оцих знамен, іде війна на Сході. Кордон сепаратизму проходить там, де залишились пам'ятники, пам'ятники тоталітарного режиму. Відстоюйте незалежність держави! Будь ласка, я вас дуже прошу. Проголосуйте, будь ласка, не давайте Не давайте символам сепаратизму, точкам опору бути в нашому місті. Я вас дуже прошу.
Закінчити сесію, розглянувши усі питання порядку денного, депутатам так і не вдалося, адже через чотири години виявилося, що не вистачає необхідної кількості голосів. Валерій Пархомчук, голова новоствореної фракції від партії «Укроп», відзначив, що такого неорганізованого засідання давно не бачив.
Дуже багато питань, які конче необхідно було вирішити на користь тих же ж самих і атош, атошників, громадян міста. Але політичні сили, можу відкрито сказати, Опоблок в деяких питаннях займав неконструктивну позицію, керуючись політичними своїми інтересами, і тому багато питань не було проголосовано.
Друга частина сесії відбулася сьогодні, тож про те, якою вона була, дивіться в наших наступних випусках новин.
Вечір вихідного дня на лівому березі школярі провели в активних іграх та змаганнях. Біля кіноконцертного залу «Мир» останнє свято літа влаштував школярам міський осередок партії «Відродження». Динаміка та приємні сюрпризи дітям і, звісно ж, позитивні емоції батькам. Малі учасники свята ділилися, їм такі заходи подобаються і дуже просили проводити подібне частіше. Більше про свято в нашому наступному сюжеті.
Діти – народ непосидючий, тому жваві і масові конкурсні програми від досвідчених ведучих їм до смаку. Та попри розваги, думки про школу не полишають малечу. І за друзями скучили, і просто змін хочеться. У Вікторії цей навчальний рік перехідний. Вона змінить молодшу школу на старшу, освоюватиме нові предмети і новий ритм життя.
Сложновато. У нас новая учительница, надо будет бегать по классам. Я думаю, что самое главное стараться, чтобы у тебя оценки были, чтобы у тебя все оценки были на двенадцать баллов, и у тебя все получится.
Для успішного навчання, переконана Вікина товаришка, слід бути уважним і посидючим.
Быть старательным, красиво писать, слушаться на уроках учителя.
Сьогодні, крім самих школярів, до навчального року готуються і всі педагогічні колективи. Наприклад, у сорок четвертої школи першого вересня родина поповниться майже тридцятьма першачками, розповідає директор школи.
Каждой э, школьной семье э, хочется, чтобы э, дела спорились хорошо, чтобы дети с удовольствием шли на занятия, чтобы речь шла не только о приобретении, о получении новых знаний. Прежде всего мы должны научить детей добывать эти знания. Ну а э, Дети должны хорошо понимать, что эти знания – это их успех в будущем, это их жизнь, это те силы и та возможность, которая даст изменить нашу страну, наш город, каждую семью, наши отношения в обществе. Это то, к чему мы стремимся, и те цели, которые ставит каждый педагог перед собой.
Підготовка до навчального року без перебільшень сьогодні справа не з легких для всіх учасників навчального процесу. Особливо ускладнює процес сьогоднішня криза в країні. Заслужений економіст України Василь Швець зауважує, ті умови, в яких сьогодні знаходиться більшість населення, просто неприйнятні. Наші люди гідні кращого.
Тарифы повышаются, цены растут, начиная от хлеба и заканчивая в аптеке. Э, Люди пенсионно, люди предпенсионно, люди, те, которые имеют семьи, они думают, как выжить в этот момент. И партия Возрождения э, будет работать над этими проблемами. Мы берем на себя очень большую, огромную ответственность для того, чтобы э, не э, просто быть членом партии, а принести большую пользу горожанам. И я думаю, что в нашей партии это получится.
Все, что должно восстанавливаться и э, идти в прогресс, я считаю, что это вот идея сегодняшнего дня. Очень хочется действительно возрождения нашей страны.
Саме таку мету створення комфортних умов життя населенню ставить собі політична сила, йдучи на жовтневі вибори. А сьогодні партія «Відродження» вирішила відкласти проблеми і приділити увагу найменшим. Лідер міського осередку партії Сергій Боговик підкреслив, у житті кожного дорослого головне – діти. Тому й вирішили напередодні навчального року подарувати школярам прекрасні вихідні з позитивними емоціями та приємними враженнями.
Для нас очень важна хорошая атмосфера и хорошее настроение наших детей. Заканчиваются летние каникулы, начинаются новые дни, трудовые дни наших детей. И очень важно, чтобы наши дети были отдохнувшие, набравшиеся полных сил и энергии. Я хочу поздравить с наступающим днем, э, днем знаний наших детей. Пожелать им всем хорошего здоровья, успехов и благополучия. Я хочу сказать, что с политической силой Возрождения мы изменим наше образование, мы изменим наши школы, возродим все то лучшее, которое было раньше.
Динамічні конкурси для активних та кмітливих, багато музики, красиві танцювальні номери – саме так провели вихідний вечір школярі Лівобережжя. Кожен з учасників отримав корисні призи.
Классно. Классно, да.
Что было самое интересное?
Конкурсы. Сегодня бы было хорошо и красиво все.
Наостанок представники партії «Відродження» привітали дітей з наступаючим навчальним роком, побажали успішно опановувати знання, працювати над саморозвитком і бути найкращими. А від себе пообіцяли докласти зусиль для того, щоб забезпечити малих українців перспективним майбутнім.
двадцять восьмого серпня закінчився останній четвертий заїзд у дитячому оздоровчому комплексі «Дзержинець» Дніпровського меткомбінату. Як правило, це підбиття попередніх підсумків. Впродовж літа заплановано та проведено багато заходів для оздоровлення та виховання юних городян. Що цікавого та визначного було у таборі, далі в інтерв'ю з директором здравниці Тетяною Задьорою.
Сезон від сезону відрізняється, хоча діти такі ж самі. Бажання приїхати таке ж, як і у минулому році, говорить директор здравниці Тетяна Задьора. Та от тільки очі горять по-різному, та й заходи, що організовують, міняються у залежності від ситуації чи вподобань.
Когда э, подводишь итоги, всегда спрашиваешь: ребят, что понравилось, что не понравилось, на что обратить внимание.
Так у цьому році дітям сподобалися екскурсії рідним краєм, і жодна дитина не пропустила такої можливості. Це Речанка, Могилів, Китай-город. У цих містах їх знайомили з історичною спадщиною, водили у музеї та храми. Адже головне – це любити свою батьківщину, тож треба її спочатку взнати, додає Тетяна Григорівна. Також ситуація в Україні показала, що дітей треба виховувати у патріотичному дусі, та організували спортивну героїку патріотичну гру «Джура Патріот». Також дуже подобається дітям введена кілька років тому танцювальна фішка під назвою «Підджеїнг». І почувши певну музику, усі починають рухатися на зразок флешмобу.
Постоянно движемся, их все больше и больше, новые. Казалось бы, то, что вообще невозможно повторить, для наших ребят это абсолютно не проблема.
Нововведень багато, та й від основних традицій не відходять. З плином часу вводяться нові гуртки і приживаються. Також дітям подобається творити власними руками. Модульне орігамі розвиває навички креслення та абстрактного мислення. Родзинкою цього сезону стала інтелектуальна гра «Смарт Клаб».
Казалось бы, э, м, перед школой снова в школу, а оказывается, дефицит интеллектуальных игр. Дети собираются, играют в «Что, где, когда», в брейн-ринги.
Декілька років тому введено акваеробіку, яка до вподоби і дорослим, і дітям. Адже провести час у басейні з мінеральною водою спекотний день ніхто не відмовиться. Вже традиційні гуртки – рибна ловля, психологія, туристичний, які приносять свою користь та навички для життя. Не дивлячись на літні канікули, діти вивчають англійську мову та проявляють свої вміння у спеціальній рубриці на радіо «Мрія», а також під час заходів на естраді. Роблячи резюме, директор здравниці додала, що впродовж літа дві тисячі п'ятнадцятого тут відпочило до трьох тисяч чоловік. Це і діти металургів, батьки яких працюють на меткомбінаті, і просто мешканці міста. Також була надана можливість оздоровитися ста дітям пільгових категорій.
И сироты под опекой, и дети из домов э, семейного типа. Это детки, чьи папы служат в АТО, это детки, чьи папы погибли в АТО, это многодетные дети.
Повноцінним відпочинком були забезпечені діти з режимним моментом, із залученням до творчості та спорту, з вихованням моральних цінностей. Також розроблені екологічні направлення, тобто педагогічна програма виконана на усі сто відсотків. І підводячи підсумки, Тетяна Григорівна завдячує усім, хто був причетний до Дзержинця. Це педагогам, які після дев'ятимісячного навчального року влітку віддають свої сили і серце у Дзержинці, батькам, які довірили своїх дітей, тим, хто обслуговував цей відпочинок, за смачні сніданки Та обіди управління громадського харчування, за чистоту на території компанії «Голметресурс», а також кухонним працівникам та медикам, та чисельному персоналу меткомбінату, адже дорослі роблять усе можливе, щоб їх діти відчували себе щасливими та захищеними.
Наилучшие слова благодарности тем, кто живет дзержинцем, руководству, дирекции, профсоюзному комбинату в лице Максима Сергеевича и Николая Семеновича. Мне кажется, это не только идейные вдохновители, это, ну, это, это люди, которые живут душой и сердцем.
І щоб так говорити, додає Тетяна Задьора, є всі підстави. Дзержинець відкривається першим наприкінці травня і закривається останнім перед початком осені. І це єдина дитяча здравниця, що працює у чотири зміни.
В целом, подводя итог, хочу сказать, что в лагере восемьдесят четыре дня царила дружба, любовь, понимание, трудолюбие, э, ну, не знаю, желание жить, творить. Все великолепно.
Оздоровчий сезон дві тисячі п'ятнадцять завершився. Та попереду у дирекції та профспілкового комітету меткомбінату чимало завдань, щоб привести дитячий оздоровчий комплекс «Дзержинець» до нового сезону.
Спорт – це життя, здоров'я та навіть престиж країни. Саме тому Дніпродзержинськ може похвалитися чималою кількістю значних спортивних досягнень. Зокрема, тільки дитячо-юнацька спортивна школа виховала учасників і переможців чемпіонатів світу, Європи та України. Сьогодні вони працюють над новими досягненнями і чекають молодих спортсменів. Напередодні початку навчального року дитячо-юнацька спортивна школа проводила День відкритих дверей, де презентувала свої основні спортивні секції та просто розважила малечу району цікавою програмою.
На заняття спортом ще не ходять, але жодної миті без руху уявити не можуть. Діти – це справжні накопичувачі енергії. І якщо не спрямувати її в потрібне русло, чекати вибух. Тому спортивні відділення ДЮСШ номер чотири затребувані серед батьків і дітей, а сама школа охоче приймає бажаючих.
В нашей спортивной школе на сегодняшний момент работают такие отделения, как художественная гимнастика, спортивная акробатика, прыжки на акробатической дорожке, отделение тхэквондо. Планируется открытие отделения дзюдо и есть представители велосипедного спорта. Э, Поэтому мы готовы принять э, желающих по этим видам спорта заниматься в нашу спортивную школу. На сегодняшний момент у нас занимается шестьсот девяносто пять спортсменов. Ну, это, значит, у нас их будет с Нового года еще больше. Поэтому, пожалуйста, приходите, мальчики, девочки, с пяти лет. Мы ждем всех. Двери открыты для всех абсолютно.
У день відкритих дверей спортивний навчальний заклад презентує свої секції. Спорт – видовищне дійство, тож захопитися ним нескладно. Наприклад, акробатика захопила наших співбесідників біля п'яти років тому. У заняттях спортом хлопці бачать серйозні перспективи.
Занимаюсь акробатикой уже шесть лет. Выступаю за сборную Украины.
Ты сколько лет занимаешься?
Я занимаюсь э, пять лет. Буду заниматься шестой год. Я без акробатики не могу.
Да, я тоже. Мне очень нравится этот вид, вид спорта.
Люблять свій вид спорту і тендітні дівчата-гімнастки, адже грація та краса завжди в моді.
Очень нравится заниматься этим спортом, ну, потому что он захватывает дух, э, делаешь элемент, э, ну, и как бы э, это очень нравится.
А есть какие-то уже победы такие? Чем похвастать можешь?
Ну, э, мы ездили на чемпионат Украины в Винницу, ездили во Львов уже выступать. Во Львове заняли первое место, а в Виннице по кандидатам мастерам спорта заняли второе место.
Почесний гість свята, народний депутат України сьомого скликання Костянтин Гузенко зазначає, дитячо-юнацька спортивна школа номер чотири має ким пишатися. Вони давно тісно товаришують зі школою, і Костянтин Гузенко радий чути про їх нові перемоги.
Я хочу отметить, что все спортивные школы нашего замечательного города славятся своими достижениями, за что им большое спасибо. Спасибо и преподавательскому составу, спасибо и родителям, что ну, воспитывают таких замечательных детей, детей, которые славят спортивную гордость нашего города. Я хочу поздравить всех наших ну, детишек, чтобы они росли у нас здоровыми, радовали всех нас своими ну, достижениями, своими успехами. А самое главное, чтобы был мир, радость и хорошее настроение.
Вітаючи присутніх зі святом, гість висловив глибоку повагу та подяку батькам за виховання справжніх переможців та за їхній внесок в розвиток спорту нашого міста. Саму ж школу гості привітали з новим навчальним роком і вручили цінні подарунки. А учасникам святкових конкурсів малюнку, стрибків на скакалці та ривка гирі випала нагода отримати свої призи з рук почесних гостей. Сьогодні дитячо-юнацька спортивна школа номер чотири є осередком виховання майбутніх переможців і місцем, куди приходять відпочити та погуляти з малюками. Сьогодні вони опановують гірку, а вже незабаром виступатимуть на змаганнях. Спорт – це життя, і міська спортивна школа рада залучити до нього дітей будь-якого віку.
Субота, двадцять дев'ятого серпня, запам'яталася городянам не лише спекотною погодою, а ще й масштабним спортивним святом, яке всьому місту вирішили подарувати небайдужі активісти громадської організації «МОСТ». Захід розпочався видовищними виступами картингістів та байкер-шоу від Дніпропетровського клубу «Ангели». Далі відбулося урочисте відкриття фестивалю, на яке завітали представники керівництва області.
Субота, двадцять дев'ятого серпня, запам'яталася городянам не лише спекотною погодою, а ще й масштабним спортивним святом, яке всьому місту вирішили подарувати небайдужі активісти громадської організації «МОСТ». Захід розпочався видовищними виступами картингістів та байкер-шоу від Дніпропетровського клубу «Ангели». Далі відбулося урочисте відкриття фестивалю, на яке завітали представники керівництва області.
Я давно, давно живу в Днепропетровской области. И э, очень нравится город Днепродзержинск. И очень радует, что спустя за несколько, наверное, уже очень много лет начали проводиться такие мероприятия. Во-первых, это говорит сегодня о имидже города, говорит о том, какие руководители сегодня приходят управлять городом. И э, второй фактор, я, безусловно, приехал э, по хорошему поводу для того, чтобы вручить э, знак за развитие региона э, Андрею Леонидовичу э, Белоусову, для того, чтобы, так сказать, ну, у него все получилось, и я думаю, что у него все получится в городе Днепродзержинске.
Олег Кужман щиро привітав дніпродзержинців зі святом та подякував за запрошення і гостинний прийом. Та, як зазначив Олег Миколайович, головна місія, з якою він завітав до Дніпродзержинська – вручити першому заступнику міського голови Андрію Білоусову почесний орден за розвиток регіону.
Наш город Днепродзержинск, он очень спортивный город. У нас очень много чемпионов Украины, чемпионов мира. И я со своей стороны буду делать все для развития спорта в нашем городе, чтобы оторвать наших детей, особенно маленьких детей, от компьютеров, чтобы они могли спокойно заниматься во дворах. Для этого будем ставить спортивные детские площадки, в спортзалах, в секциях. Для этого сделаю все для того, чтобы в городе как можно было больше бесплатных секций.
Далі спортивна та розважальна програми набирали чималих обертів. Адже, як неодноразово відзначали організатори заходу, головним для них було створити для людей яскраве та незабутнє свято, у якому одночасно будуть задіяні якомога більше видів спорту.
Но каждое наше мероприятие мы стараемся привлекать как можно больше людей. К нам обращаются люди, которые занимаются танцами, занимаются направлениями, связанными со здоровым образом жизни. Огромное спасибо первому заму мэра Андрею Белоусову. Надеемся на его поддержку в дальнейшем. И так как давно знакомы и знаю, что человек поддерживает спорт, уверен, что нет, и в дальнейшем его усилия будут направлены на то, чтобы спорт только развивался в городе.
Серед гостей фестивалю можна було побачити багатьох представників міського депутатського корпусу, які намагаються активно підтримувати подібні ініціативи.
Организация «МОСТ», она объединила всех спортсменов, всех жителей города без политического окраса. Вот, и проводит этот фестиваль здорового образа жизни уже не первый фестиваль. Это мы проводим в этом году уже второй. Вот, и наша цель – объединить всех жителей, объединить всех спортсменов, все организации. Вот, и призвать их к здоровому образу жизни.
Протягом заходу на усіх гостей фестивалю чекала різноманітна та цікава програма. На стадіоні зібралися представники різноманітних видів спорту, які із задоволенням демонстрували свої вміння та таланти.
Футбол, баскетбол, східні єдиноборства, гімнастика, велогонки, шахи, рицарський турнір – ось далеко не повний перелік видів спорту, які були презентовані на фестивалі. А головне, що захід супроводжувався веселою музикою та щирими оплесками вболівальників та гостей фестивалю. Кожен з учасників намагався яскравіше продемонструвати свій улюблений вид спорту. Та усі зазначали, наскільки важливі подібні заходи для пропаганди здорового способу життя.
Очень важно, потому что э, ну, не все, не все дети э, идут на спортплощадку, на турник, не все дети знают о наличии тех или иных секций. И э, визуальная демонстрация наличия спорта, э, представление э, чемпионов Союза, чемпионов мира, чемпионов Европы с Украины, э, с Днепродзержинска э, для города, чтобы город это видел, понимал и знал как бы своих героев, да, и спортсменов, это очень важно. Это
Такие мероприятия очень сильно важны, потому что развивают молодежь, молодежь вступает в новые кружки, занимается спортом, э, они просиживают за компьютером.
Яскравим завершенням фестивалю стала урочиста церемонія нагородження переможців та найактивніших учасників. Ну і, звичайно, смачна польова кухня від кращих кухарів міста.
Ну і наостанок про погоду на вівторок, перше вересня. За прогнозами синоптиків, у перший день осені очікується ясна та сонячна погода, без опадів. Вночі повітря прогріється до сімнадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів зупиняться на позначці двадцять дев'ять градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків до трьох метрів за секунду. Ну а це були всі новини на сьогодні. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам приємно та з користю провести вечір. І не забудьте про нашу зустріч вже завтра о цій же порі. Хай щастить!